Лучниця з Буковини Лідія Січенікова повернулася з перших українських ігор з двома бронзовими медалями. 1100 осіб мають мобілізувати в Чернівецькій області під час шостої хвилі. 7 мільйонів гривень податку з нежитлової будови наступного року отримає міський бюджет. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 7 мільйонів гривень податку з нежитлової будови наступного року отримає міський бюджет. Депутати сьогодні прийняли відповідні зміни і постановили розмір акцизного збору в 1% проти 0,1%. Ще на сесії Чернівецької міської ради голосували за розподіл залишку коштів міської казни, говорили про дороги та будівництво на проспекті 131. Досі чернівчани платять податок з нежитлової нерухомості в розмірі 0,1%. Бюджет від цього отримує 700 тисяч гривень. Тепер, кажуть в міській раді, Chernivtsi потребують більше грошей.
Нам треба індексувати заробітну плату бюджетникам. І нас запевнили, що зроблять все для того, щоб державний бюджет компенсував цю різницю. А якщо не компенсує, чим ми будемо бюджетникам платити зарплату в листопаді? Будемо збиратися для того, щоб заднім числом вводити податок на нерухомість?
Враховуючи індексацію тільки за травень місяць, у нас не вистачає нашим розпорядникам більше 34 мільйонів.
Тому депутатам запропонували збільшити відсоток податку на нежитлову забудову до 1%. Після недовгих дискусій та суперечок такий розмір збору затвердили.
Ляпнули, а ви собі
А отже, бюджет тепер отримає 7 мільйонів гривень.
за 31 рішення прийнято.
В той же час фінансисти заспокоюють: пільги залишилися в тому ж розмірі, податок за житло також не змінили.
По житловій площі нерухомості залишились ставки такі, як були, 1% в минулому році. Пільга для квартир 120, для будинків 250, вона не оподатковується.
Ще депутати прийняли зміни до бюджету, збільшили видатки для освітянської галузі на 12 мільйонів на виплату відпускних. 400 тисяч гривень надали депутати фінансової підтримки футбольному клубу «Bukovina».
Готувати деякі виступи, деякі.
Близько 3 мільйонів це буде на ремонт міжбудинкових проїздів, майже близько 2 мільйонів ще додаються кошти на ремонти доріг, на інженерні мережі на Богдана Хмельницького, там так само майже більше, ніж 600 тисяч. Це основні такі. Є пропозиція управління охорони здоров'я на 4-ту Садгірську лікарню виділити 615 тисяч на рентген-апарат.
Обговорювали депутати на сесії і довго заплутану історію з будівництвом на проспекті 131 в Чернівцях, так званої справи «Гіпербуду», вкотре підприємці, які вклали гроші у торговий центр, просили підтримки.
Начальники департамент містобудівний з юристом вивчити. Андрій Гуменюк, будь ласка.
Ця будівля є без нагляду.
Інвестори взяли на себе відповідальність, там антисанітарія, там прорвали труби, там падають стелі. Ми зобов'язані захистити наше майно. І дуже вас щиро просимо піти на якийсь компроміс, допомогти нам здати в експлуатацію цю будівлю.
А чемпіонка Європи та світу зі стрільби з луку Тетяна Дорохова запросила всіх депутатів до участі в Олімпійському дні та подарувала міському голові прапорець Олімпійських ігор.
Перейдемо до цього, я хотів би свої декілька слів сказати.
Прапорець, який буде символізувати ідеї миру і чесної боротьби. Ну і щоб ваші всі сесії проходили, як кажуть, в злагоді, добра і вирішували питання на користь наших людей.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Додому на Вижниччину повернувся сержант Іван Дяконюк. Чоловік загинув 13 липня минулого року. Після довготривалих ДНК-експертиз через рік після смерті загиблого нарешті змогли його доправити додому. Друзі, рідні та волонтери зустрічали героя в Чернівецькому аеропорту. Військові кажуть, востаннє Іван виходив на зв'язок 13 липня за декілька годин до смерті. Під час виконання бойового завдання, прориваючись зі зброєю та боєприпасами до Луганського аеропорту, у вантажівку влучив снаряд. Після бою знайшли 4 тіла, сильно понівечених вогнем. Зустрічали бійця з усіма почестями, чекали в аеропорту рідні, друзі, військові та волонтери декілька годин. Доправляли тіло з Харкова, де й ідентифікували Івана, останнього з загиблої четвірки. Івану Дяконюку 7 липня мало виповнитися 42. У нього залишилася дружина та двоє дочок. Ховатимуть бійця завтра в рідному Банилові Вижницького району. На Буковині це вже 40-й загиблий герой. Двоє бійців досі залишаються зниклими безвісти.
Був призваний в квітні минулого року, якраз саме перші дні до комплектування 3-ї батальйонної тактичної групи. Проходив службу в артилерійському підрозділі в гаубичному дивізіоні. Як і всі із тих чотирьох хлопців, які загинули, Іван також нагороджений, посмертно нагороджений указом президента орденом за мужність другого ступеня.
Весь час так спілкувалися, то від нього щось такого ну, непозитивного не було. Так що, наскільки я можу сказати, людина така добросовісна.
Прийшли його вшанувати, тому що герої, які там за нас воюють, ми не повинні ніякому випадку за них забувати. І завжди пам'ятати, що на даний момент всі, хто там зараз стоїть, вони готові життя віддати за те, щоб у нас тут було спокійно.
1100 осіб мають мобілізувати в Чернівецькій області під час шостої хвилі. З 9 липня всі, хто пройде медичну комісію, відправлятимуть в навчальні центри.
Найбільш потрібні зараз, за словами обласного військового комісара Віталія Чурая, танкісти, артилеристи, десантники, розвідники, спеціалісти силових спеціальностей та водії з С-категорією. Підсумовуючи п'яту хвилю мобілізації, військовий зазначив, що виконала наша область план лише на 44%. Найгірше з завданням впоралися Герцаївський та Новоселицький райони, найкраще – Кельменецький та Кіцманський. Досі не виконала Буковина план із лікарями. Починаючи з четвертої хвилі, військові не можуть знайти в краї здорових лікарів, які могли б проходити службу в АТО. А ось з постачанням техніки у нас все гаразд. Чернівецька область єдина з усіх регіонів, яка виконала цей план на 100%. Продовжується також набір чоловіків і на строкову службу до 30 червня. У комісаріаті нагадали, що строковиків не будуть оповіщувати персонально, тому закликають всіх повнолітніх прийти до військкомату, хто ще не служив в армії, кому не виповнилося ще 27 років. І нагадують, строковики не будуть направлятися в зону АТО. Під час сварки брат завдав смертельне ножове поранення своєму брату. Трагедія сталася у селі Круп'янське Герцаївського району.
Напередодні, тобто біля 23-ї години, між ним та його рідним братом, якому 60 років, виникла суперечка, яка переросла в бійку. І в ході даної бійки вказана особа взяла столового ножа і нанесла своєму рідному брату удар в область серця. Смерть потерпілого настала одразу на місці події.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження, підозрюваний затриманий. За такий злочин передбачається покарання позбавлення волі від 7 до 15 років. Досудове слідство триває. Понад 112 тисяч гривень вдалося зібрати завдяки різноманітним акціям. Представники Всеукраїнського благодійного фонду в Чернівецькій області «Серце до серця» підбили підсумки своєї роботи. Цьогоріч на Буковині акції відбувалися під девізом «Врятуй життя дитині». Тож отримані від благодійників кошти витратять на закупівлю обладнання для дитячої лікарні.
Цього року ми зібрали 112,5 тисяч гривень. Якщо говорити за минулий рік, то там було майже 40 тисяч, тобто майже в 3 рази більше. І я думаю, це буде реальний результат того, що ми зможемо закупити медичне обладнання для реанімаційного відділення Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні.
Їх слухають і дорослі, і діти. Вони руйнують всі стереотипи щодо музики і поєднують непоєднане. Гуцульський хіп-хоп спустився з гір, аби довести, що українська музика може бути якісною і сучасною. Із виконавцем нового музичного напряму, який поєднує музику наших предків і сучасний хіп-хоп, спілкувалася Ольга Андріцька.
Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє.
Репер Михайло Скрипець каже, ці слова для нього – крик душі.
Як пісні, яких, не знаю, які чули, не грали в Масліцова, сказали українську.
Він завжди плекав українське, спочатку у складі КВК команди «Торнадо Люкс», а зараз як виконавець пісень.
Для мене вже працюємо над новим альбомом.
Його твори – це реакція на те, що відбувається у його рідній країні і те, що відбувається всередині кожного з нас.
Да, всі тексти пишу.
Героям слава, війна і, звичайно ж, боротися – пісні, які увійшли до нового альбому репера Бук, що означає «Будь українцем».
Взагалі сама ідея, хто ворог, а хто друг, то вона вже мені зрозуміла була з дитинства. Я прекрасно розумів,
З ким ми проживаємо, з ким ми в відносинах. Ось. І це не тільки Росія, вороги, саме гірше — це коли вороги серед нас.
Звичайний хлопець із звичайного села зміг довести, що хіп-хоп – це не лише музика, яку шанує молодь. Його слухають і дорослі, і діти. Він поєднав етнічну музику із сучасним хіп-хоп бітами.
Тут визначено сусідньої. От.
Для створення мелодій використовує цимбали, дримбу, бандуру і навіть трембіту.
І якось я хотів так, не тому що я хотів показатися, вийти на
Кожна людина небо, дайте їй висоти, кожна людина море, дайте їй глибини, кожна людина вода, дайте їй чистоти, кожна людина дерево, дайте їй зацвісти.
Чернівчанка Катерина любить українську музику, каже, через нестачу нашого вітчизняного продукту більшість її друзів слухає закордонне, тому тішиться, що в Чернівцях є Бук.
Але ми кавер-бенд, тому да, я граю у Чернівецькому рок-клубі. Мені здається, що він не те, щоб потрібен, він дуже потрібен. Адже музика сучасна, вона, мені здається, на піці розквіту.
Патріотичний та амбітний Бук із тими, хто любить українське, зустрінеться 27 червня. Під час концерту у Чернівцях виконавець презентуватиме свій перший студійний альбом.
102, то вона вже мені зрозуміла була.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Лучниця з Буковини Лідія Січенікова на перших європейських іграх здобула дві бронзові медалі. Одну з них українці вибороли у росіянок.
Першу медаль Лідія Січенікова завоювала разом із Георгієм Іваницьким, що зі Львова. Каже, у змаганнях міксів брала участь не часто, тому й отримала лише бронзу.
Такие соревнования, как микс-пара, то у нас еще где-то вторая или третья медаль на таких международных соревнованиях миксовых. У нас как-то не получалось пройти вперед. И вот было трудно, но да, вот как мы боролись, это, конечно, было очень азартно.
Другу медаль, яку Лідія Січенікова здобула разом із Веронікою Марченко та Анастасією Павловою, теж бронзова. Її вони вибороли у росіянок. Каже, цей момент був найвідповідальнішим.
Мне страшно уже было, когда я уже выпустила стрелу. До этого мне не было страшно, а вот выпустила стрелу, и у меня уже такие эмоции нахлынули. Я просто не знала, что я попаду до последнего.
Та незважаючи на спортивну боротьбу, стосунки між двома країнами на змаганнях спокійні, запевняє лучниця.
Спортсмены России и Украины здоровались нормально, у нас общение нормальное. Я думаю, конечно, им было обидно, потому что мы все, которые были стычки у нас с Россией, ну, именно в стрельбе, на Европейских играх мы все прошли. Потому я думаю, что им очень было обидно, что мы все выиграли у них.
У найближчих планах спортсменки участь у забігу до святкування Олімпійського дня, який стартуватиме у Центральному парку імені Тараса Шевченка 27 червня.
Змагання вже традиційні, скільки років незалежності України, стільки проводяться ці змагання. З кожним роком кількість учасників збільшується, тому і цей рік не буде виключенням, я думаю.
Взяти участь у забігу може кожен охочий – і професіонали, і новачки. Також тут проведуть конкурси для дітей та влаштують показові виступи спортсменів. Свято та реєстрація на забіг розпочнеться о 10-й годині. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.